Це погана історія. Це відверто погана історія. Дивись, все було емоційно, жваво, яскраво. Я впевнений, що сподобалося всім, хто дивився це шоу. І прихильникам Трампа з балакучим Венсом, і прихильникам Зеленського з мовчазним Єрмаком. Питання в головному. Чи вплине на потрібні Україні результат це, чи це було шоу для піпла, а за зачиненими дверима вдасться всім учасникам переговорів вгамувати свої емоції і досягнути конструктиву, який потрібен Україні. Відверто потрібен, необхіден, жи- життєво необхідний. Незабаром ми дізнаємось. Але я за попкорном не піду. У горло не полізе. Така історія.
Та за яким попкорном? Тут щось міцніше треба для того, щоб е, такі новини сприймати.
сто відсотків. Я просто розумію, що відбулося. Я читаю одночасно з цим повідомлення, які мені надсилають, просто як коментарі ну, людей, якими я комунікую в Штатах. І я тобі кажу, от переважна більшість з них, якщо коротко сказати, це, це погана історія. От це вони коротко пишуть. Це погана історія. Подивимось. Я сподіваюся, все, що хочу вірити, що не все так погано, як вони пишуть. Може, вони не розрахували, може, вони думають, ну, навіть так, трохи перелякані там в Штатах. У нас все гаразд простіше. Ой, ладно.
Бачиш е, інформацію про рівень безпеки в Білому домі. Російського репортера від пропагандистського агентства ТАСС вивели з брифінгу Зеленського і Трампа. Кореспондентка Білого дому, пише а, Келлі Мейер.
А як він туди потрапив?
А, З'ясувалося, що його не було в затвердженому списку медіа для зустрічі лідерів США та України.
Я, я теж.
Попри це, росіянин зміг потрапити до овального кабінету. Його вивели з приміщення одразу, коли прес-служба Білого дому дізналася про це.
Е, ну, дивись, бардак, якщо він в чомусь, він у всьому. Ми це бачимо. Е, і це ще одне, один раз підтвердження того, що росіяни, росіяни – це та хвороба, яка буде намагатися пролізти всюди, нашкодити всюди. Якщо її не лікувати напалмом та е, розкаленим залізом, то нічого доброго не буде. Друзі, я нагадую вам, ви дивитесь цей ефір, і дякую, якщо ви не забули поставити вподобайку і підписатися. Це важливо. Підписуючись, ви будете отримати в першу чергу інформацію. Поставивши вподобайку, ви допомагаєте каналу співпрацювати з алгоритмами Ютубу. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, пишете не лише про ялинку Олега, а й про ті речі, які важливі. До речі, про ялинку далі пишуть. А також сподіваюся, що ви а, не забули поширити відео.
Вона для того і стоїть.
Поширити відео, тому що це важливо. Інформація – це є зброя. Інформаційна, але зброя. Допомагайте озброювати інших, хай люди більше знають. Це важливо. І дуже важливо підписатися на канал Олега Саакяна. В описі цього відео є посилання на його канал. Поки всі пишуть, він відповідає. Раджу почитати, подивитися. Олеж, дивись, а, от Це офіційна інформація, до речі, про те, що деяких офіційних фахівців повітряних сил, яких раніше перевели у піхоту, повернули назад. Після рішення спецкомісії. Про це повідомив Юрій Ігнат в інтерв'ю Радіо Свобода, американській службі новин, яка керується Конгресом Сполучених Штатів. Нагадую, незалежна структура. Але до того Генштаб офіційно казав, що дефіцитних фахівців не переводили. І це було, ти пам'ятаєш, в їх заяві. Більше того, це з'явилося попри публічні заяви переведених, коли вони публічно почали звертатися і розповідати про це. І коли Генштаб запитали, почекайте, їх готують півроку, рік, там багато років, а ви їх що, кидаєте в піхоту? А хто буде виконувати оцю важку роботу, яку інші ненавчені не виконують? І потім запитали, а що у нас з мобільними вогневими групами, яких перевели в піхоту, з медиками, інженерами, логістами? В общем, почали процес, і от тут почалася історія. Спочатку кажуть, що ні-ні-ні-ні-ні, а зараз повертають назад з піхоти. То нащо було брехати? Та чи це єдиний випадок, коли нам брешуть, щоб уникнути, ну, справедливих запитань?
Я пам'ятаю одразу декілька заяв, які були, і не переводять, була і визначена невелика кількість, яких переводять, а, а там ротаційно була і така заява, що це відбувається. Це знову ж таки до того, що перед тим, як щось робити, треба думати і розуміти, як це позиціонувати. Бо наша війна відбувається в режимі онлайн. Раз. Все під софітом. Два. Це війна, в якій в кожній українській родині є хтось або з родини, або з близьких, або з друзів. У кожного українця є хтось на фронті. Ну, тих, у кого нікого немає, я не знаю, чи взагалі такі люди в Україні залишилися. А, і тому дистанція від фронту до тилів в нас – це один телефонний дзвінок. Нам не потрібно отримувати щотижневу газету або щоденну, яку привозять і з якої ми читаємо зводки з фронту, як це було на початку двадцятого століття. Нам не треба радіо слухати випуск ввечері для того, щоб дізнатися, а що там, де там зараз, як це було всередині двадцятого століття. Нам навіть не треба новини чекати, щоб це було як у війні в Іраку на початку двадцять першого століття. Це тут поруч, і це двадцять перше століття, все явним стає одразу ж. Тому я не знаю, на що взагалі намагатися плювати проти вітру в такій ситуації. Потрібно вміти працювати з цією інформаційною реальністю. Є речі, які можна говорити, є речі, які не можна говорити, є кроки, які є вимушеними, які необхідно робити, є кроки, які не можна ніколи робити.
Є купа всього. Але комунікаційно необхідно вміти працювати з усім. Гасити пожежі, коли вони розгорілися, не дати розгорітися пожежам там, де вони можуть бути, працювати з тим, щоб, зокрема, і комунікаційний фідбек утримував від того, щоб не робити тих кроків, які є дурними. Може, вони на поверхні лежать як геніальне рішення, але коли подумають, а як це прокомунікувати, яка буде реакція, то стає зрозумілим, а ні, не дарма воно там лежало і ніхто це рішення не брав, хай далі полежить, не треба за нього братися. Ну, тоді виникають такі речі. Прикро, що це просто знижує рівень довіри до сил оборони і що окремі а, дурні рішення, які становлять там якийсь відсоток, кидають тінь повністю тоді на всіх.
Ой-ой-ой. Ти знаєш, я от дивлюся, читаю просто, що далі пишуть.
Дивлюсь.
Що-що?
Да. А, да, а я просто подивився, поки ти питання ставив, відео а, з Білого дому без звуку. Ну, я, чесно кажучи, навіть без звуку подивившись, я не пам'ятаю жодної такої прес-конференції в овальному кабінеті, в Білому домі.
З Білого дому.
А, ні за свою професійну кар'єру, там, за десять плюс років, ні взагалі навіть я зараз згадую, ну, тому що в університеті так чи інакше розбирали ключові там прес-конференції, тощо я не пам'ятаю такого навіть просто от в анамнезі, скажімо, політичного процесу в Штатах. Це непересічна подія.
Олеже, давай так, дуже, дуже вибач, будь ласка, що приб'ю тебе, я теж не бачив. А давай так, от ти як експерт, людина, яка фахово вивчала питання політології, людина, яка розбиралася. А, скажи мені, будь ласка, я не прошу тебе навіть пояснити, чому зірвався Зеленський. Ну, зрозуміло, його психологічний стан поганий, це зрозуміло. Але він не мав права на таку поведінку, він повинен був бути, я не знаю, лідяною королевою, він повинен бути бути з, з, з льду взагалі, але ну, він провалив. Його спровокували і він попер. Все. І це от криворожська бидло-дипломатія, вона провалилася. Давай відверто, чого чекати? Тому що вже ми всі розуміємо, це не постановочне шоу. Хоча я, я тобі клянусь, я так сподівався, що це для піплу зробили, ну тому що ну це хоч, ну, хотілося вірити в саме це. До речі, єдине, хто в захваті, це Раша ЗМІ, і це зрозуміло. Питання, чого чекати далі? Чи американці публічно взагалі ніяк не проявлять ну, емоції з цього приводу, а будуть працювати, як вони вміють, мовчки? Це все буде мати якісь наслідки, розуміючи, що там Трамп та Венс.
А, перший момент. Криворізька, як ти сказав, бидло дипломатія, а з іншого боку Огайівська, чи яка там бидло дипломатія. Бо Венс реально, те, що я, ну, я ще треба подивитися відео зі звуком, те, що я без звуку подивився, то Венс просто вліз. А, як би так сказати, культурно вклінився в прес-конференцію, провокуючи Зеленського зі своєю провокативною заявою, а Зеленський повівся на провокацію. І отут от ключова помилка. Змовчати не можна було, треба відповісти, але треба було відповідати з позиції зверху щодо Венса, тому що це президент України, а то віце-президент. І дати пас у відповіді на Трампа. І серії, щоби Трамп давав відповідь і або вгамовував свого а, пса ланцюгового, або солідаризувався, і тоді вже Зеленський з Трампом мав би дискутувати. Але Трамп би не солідаризувався з цим, очевидно. Він хотів би залишитися над. Там видно навіть по його мові тіла, як Трамп реагував на це. Венс явно повів себе крайне по-хамськи, і вся ситуація понеслася. А з приводу того, як будуть діяти далі.
До речі, вибач, давай відверто.
А,
Трамп був не готовий теж до такої історії. Ми бачили це, ну ти ж, ти ж бачив.
абсолютно. І я думаю,
Для нього була історія непередбачувана, і він точно це шоу не режисував.
якби а, з українського боку спрогнозували можливість такого кроку, і Зеленський віддав би пас на Трампа, я думаю, що навіть могло би бути, хоча, знову ж таки, як битологія, ну, тобто, терпіти не можу подібного, а що, якщо би. Ну, але окей, ми зараз розбираємо це, умовно, теоретично, як матч, який відбувся на полі, і от всі пішли зараз між першим і другим таймом в роздягальню. І е, вирогідно, що Трамп би заткнув би Венса. Тому що Венс е, ламав Трампу прес-конференцію. І він, скажімо, до гостя віднісся по-скотськи. І американські медіа би обсмоктували, як Венс себе по-хамськи повів з президентом України. Але Зеленському потрібно було на це хамство відповідати жорстко, але потрібно було пасом на Трампа. Бо якщо не відповісти, то це означає, що Україна приїхала, і президента України принижують на прес-конференції людина нижче рангом. Такого також не можна залишати.
Але дивись, ти ж підказуєш, ну треба було віддавати пас на Трампа, це лежить на поверхні. Більше того, треба було зіграти в те, що я до вас в гості приїхав, а до мене отак. Це називається що? Партнерство. І Трамп, до речі, пару разів намагався, ми ж бачили це, там їх помирити, про костюми, про інше. Не реагуй, все, зупинись, все, нормально. Але не може. От розумієш, ця історія, вона, вона грає. Він забуває, що він вже не комік і не хлопець, е- з... він президент. І він повинен на першу чергу думати про державу. Наприклад, ще раз кажу, от я не є симпатиком Бібі Нетаньяху, але модель, яку він використовує, ти ж розумієш, вона в інтересах Ізраїлю сьогодні, тому що Ізраїлю потрібна зброя, підтримка політична і гроші Сполучених Штатів для захисту від потенційних нападів. Україні все це не потрібно.
Потрібно. Подивимося, як ця ситуація розрулиться. В мене є певні думки, як вона може вийти навіть на посилення України.
Як?
Але це вже антикризовий менеджмент. Це вже не ситуація, скажімо так, це вже реагування на ситуацію, якої не мало би бути і не потрібно було би допускати. Зараз, ну тут можна це і по Конгресу зіграти, правильно спозиціонувати, і на медіа зараз правильні меседжі дати, і європейців підключити. Тобто зараз скинути все, що Трамп хороший, а Венс негідник. І на ньому... І таким чином можна з цієї ситуації і Зеленського з-під удару вивести, і Україну, в принципі. Ну, тобто вона все одно буде певну міру під ударом, але перевести все, що рикошетом йшло на Венса. І, відповідно, якщо не будуть...
Мінімізувати.
Да. Ну, але ладно, це вже така. Це консультація, яку ніхто не просив, що називається.
Я сподіваюся, що цей ефір зараз дивиться хтось в Офісі президента, тому що хтось в лавці залишився, йому сказали, щоб він дивився. Телефонуйте Олегу Саакяну, ставите йому запитання. Олеже, ми розуміємо, що ми все краще знаємо, ніж ти. Але так сталося, що сьогодні ввечері в тебе є раціональна ідея, ми готові її вислухати і навіть сказати тобі дякую. Окей, не казати дякую, але вислухати і реалізувати.
Можна без дякую.
Будь ласка, робіть хоч щось, тому що ну, ситуацію, будь-яку ситуацію можна врятувати, поки людина дихає. Так казав мій вчитель. Тому я ще раз кажу, якщо всі там ще дихають, а я маю впевненість, що це саме так, то можна виправити ситуацію. Але треба також враховувати, що коли ти йдеш на таку пресуху і розумієш, хто там буде, то кожен з учасників повинен отримувати психологічний портрет своїх опонентів. І розуміти, по-перше, чого чекати, пропрацьовувати сценарії, як реагувати, і не давати комусь зіграти в свою гру. Треба грати свою завжди. В чужу гру грати не треба. На жаль, це відбулося. Але давай поговоримо взагалі про цікаві речі, про Київ. Те, що на Вашингтоні, залишається в Вашингтоні, хоча про це вже знає весь світ. А от в Київ мені цікаво. Дивись, голова ка ем де а Віталій Кличко звільняє свого заступника Петра Оленіча та двох заступників керівників комунальних підприємств, які отримали підозри від НАБУ. Звільняє. А що буде щось окрім, окрім звільнення буде? Ну, якісь далі наслідки, чи знову, знову поговорять і нічого не буде. І чи буде давати покази пан Комарницький, який багато років вбиває Київ, про свої взаємодії з Офісом президента та кумом Єрмака Миколою Тищенка, про що писали журналісти неодноразово, фоткаючи їх і фоткаючи, як Тищенко забирає від Комарницького якісь дивні скринь, скриньки білі з-під паперу, паперу, але не зрозуміло з чим, і ввез це він в Офіс президента. Так от, це знову будуть лише балачки, а член молодої команди Черновецького уникне відповідальності.
Ой, в цій історії, що називається, чума на всі будинки, бо а, вся ця ситуація, це от коли кормова база зменшується, коли починається політична а, ресурсна боротьба, то починають гризти з країв до центру. І от е, Кличко відкидає, як хвіст саламандра, зараз частину своєї команди, кажуть, що та що ви кажете? Землю виділяли? Забудову? Ай-яй-яй, мені не допов... Я не знав, ви що? Зараз будемо правоохоронним органам допомагати все розслідувати, всюди дамо доступ. Я не знав, мені не повідомляли. Ну, я, звісно, зараз утрую, він навіть цього не сказав. Але очевидно, що такі речі відбувалися прямо під носом, прямо в оточенні, а мер ні сном, ні духом. Ну, питання, мер настільки непрофесійний, що він не знає, що відбувається у нього ж а, під носом, чи мер настільки за дурнів всіх тримає?
Ну, давай відверто, все він знає, давай чесно. Мер все знає, розумію, але є Комарницький, почекай, є Комарницький, який смотрячий від Офісу президента.
Ну да, ну я ж кажу, або за дурнів тримає. Коли?
І це найсмішніше, коли це робляться.
Я ж...
От скажи мені, будь ласка, де він, от я хочу дізнатися, тому що скільки разів вже ти чув про слідство проти Комарницького от за всі ці роки? Відверто, скільки разів?
А, про Комарницького я чую, а, ну, мінімум декілька разів на місяць. Мінімум.
І що?
Але, але, а, друга частина цієї відповіді. Чому ж я кажу, помер, ну, або задурнів. А коли вибірково лише прізвища з'являються, і при цьому всі, хто, ну, скажімо ж, розуміють, що є от певна шахматка, і в ній, як в морському бої, обстріляли, і от оп, і біла прогалина, і туди, туди не стріляють. Поле чудес, блін, відкрити літеру. І в цьому пазліки просто декілька пазликів відсутні. І їх чомусь не чіпають. І тоді виникає питання, а що, може є страх, що розслідуючи це можна вийти на самих себе, чи як? Гірше, ніж відсутність правосуддя, може бути тільки вибіркове правосуддя. Бо в такому випадку це зовсім не про правосуддя, а це про зведення рахунків. І мені здається, що ми маємо справу зі зведенням рахунків, перш за все. Ні, звісно, київська громада від цього виграє. Тому що чим більше буде зведення рахунків на темі забудови, тим менше буде бажаючих потім грати в цю гру, бо в ній з виграшем вийти складно, якщо будуть дотягуватись один до одного весь час. Але національна політика від цього програє, бо київська громада, в Києві не тільки робиться київська політика, але загальнонаціональна, Київ ще й столиця. Тому, з одного боку, урбаністичний простір київський від забудови трішечки може десь на певний відсоток видихне з полегшенням, але українська держава, як в цілому, від такої історії може і програти, на жаль.
Я не знаю, чи ці справи дійдуть до свого логічного завершення. Я скептично налаштований. Ми подібних Discovery спіймали, відпустили, бачили багато.
До речі, ти знаєш, тут в Штатах все розвивається по найгіршому сценарію. Я вимушений зараз це виводити на ефір, на екран, тому що, ну, <clears throat> скажімо так, у нас, пам'ятаєш, Х'юстон, у нас проблеми. А, зараз, секунду, щось воно не підтягнулося, я прошу секунду, але а, так, чомусь не підтягнулося. Вже, вже є.
Угу.
А, повертаюсь, вибачте. Все роблю онлайн, тому така історія.
Техніка.
Ось як це, це офіційний аккаунт е, Білого дому. Ось як це виглядає, коли у вас є президент і віце-президент, які стоять на захисті Америці. В мене до тебе запитання. На захисті кого від кого? Від України? Ну тут я трохи прифігів вже, дивись. Мене ж важко назвати симпатиком Зеленського, але навіть попри все, що відбувається? Зараз пішла сатисфакція за те, що зробив Зеленський, чи що? Ну тому що е, після такої заяви, а потім з'являється ще одна історія, і це величезна проблема. Це з'явився зараз твіт е, Трампа, і я тобі його зараз зачитаю. Сьогодні ми мали дуже значну, ми мали дуже значну зустріч у Білому домі. Ми дізналися багато чого, що неможливо було б зрозуміти без розмови під таким тиском і в таких обставинах. Дивно, які речі виходять назовні через емоції. Я дійшов висновку, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо в цьому бере участь Америка, бо він вважає, що наше втручання дає йому велику перевагу в переговорах. Я не хочу переговору, я хочу миру. Він проявив неповагу до Сполучених Штатів Америки у його у, ну, у дорогоцінному овальному кабінеті. Він може повернутися тоді, коли буде готовий до миру.
Ну, все. <laughs> Що сказати? Перший е, момент з приводу Венса. От вони почали працювати спеціально віце-президент і президент, тому що прив'язують до Трампа. А нам треба було би навпаки зараз його відрізати від Трампа і всіх собак вішати на Венса. Я певен, що...
Вже не вдасться. Скасували, скас, тільки що повідомили журналісти, що скасували прес-конференцію.
Я... Прес-конференцію скасували, да. Я розумію, що, що цей твіт був спеціально зроблений зараз і пролобійований командою Венса з тим, щоб Трампа а, в обіймах а, тримати з Венсом.
Навіть не вдасться це зробити, відіграти.
О, оце вже почалася кампанія з тим, що вони кризу гасять так, як їм необхідно. Ах.
Дивись, е, журналісти Reuters жартують, що е, в розкладі залишається ще обід, який приготовлений і до подачі делегаціям України і Сполучених Штатів. Салат, куриця, е, курка та крем-брюле. Але схоже, що не буде кому їх їсти. Більше того, остання новина. Зеленський достроково залишає Білий дім. Розумієш, пам'ятаєш, ти, ти ж бачив цю історію.
Все, розісралися.
Це Трамп не дуже хотів, щоб Зеленський їхав. Ти пам'ятаєш цю історію, яка виплила зараз, і ти пам'ятаєш цю історію про те, що відбулося. Ну, дивись, всі все розуміли. Якщо ти розумієш, що ти не дуже бажаний і в тебе слабка позиція, ти повинен грати в таку прагматичну гру, в таку хитру гру, щоб переграти тих, до кого ти приїхав на їх полі. Він провалив своє завдання. Це правда. На жаль, це правда. І найгірше в цій ситуації, що це програв не Зеленський. Сьогодні в Білому домі програла Україна. Чи тільки тому, що Зеленський не зміг розіграти потрібну нам партію. Ну, проти нього грали досвідчені гравці, значно більш досвідчені. І це, до речі, ще раз показує те, що я кажу, а ти інколи зі мною сперечаєшся. Він і так і далі грає президента. Він не став президентом. І не розуміє, що його емоції заважають а, йому отримувати максимум від України і для України. На жаль, це проблема.
Подивимося, як ситуація буде розвиватися. Тут багато різних перемінних, які будуть складатися в комбінацію. Ми тільки бачимо зараз от початок всього цього. Ця ситуація буде горіти ще мінімум добу, а то й три, плюс-мінус, з певною своєю динамікою і прогресією. Я не скажу, що зараз це катастрофа, не катастрофа, але це серйозний-серйозний виклик. Можливо, якраз в тому, що зараз розіс... а я іншого слова підбирати навіть не буду, ніякого культурнішого, бо тут це найм'якіше слово, яке можна використати, по-моєму. А, ну, може, в цьому і буде якийсь неочікуваний позитивний ефект. Але поки все виглядає так, що якщо не зробити зараз якихось над, надзусиль, над, ну, просто пам'ятаєш, коли а, вони не мали зустрітися, коли Трамп відмовився зустрічатися з Зеленським, а потім вони в готелі зустрічалися.
Да, я пам'ятаю, але потім йому, я не знаю, хто з ним говорив, і ти знаєш, ми з тобою обговорювали це, і ці люди по проханню одної релігійної общини змогли домовитись.
Так. І от, да, спільноти.
Вони дотисли.
А я зараз про інше. Тобто, в тому випадку ми з тобою знаємо, що відбувалося. Ну, не, не всі, скажімо, знають, і не, зараз не питання цього, а, що відбулося тоді. Але а, от за декілька годин ситуація перегралась на сто вісімдесят градусів. Тому я просто поки що видав би часу, поки все виглядає погано. А чи це катастрофічно? Ні. Є можливості, я певен, просто треба сідати і зараз робити надзусилля, щоб пере-, перевернути ситуацію.
Ти знаєш, якщо щось виглядає погано, немає нічого, що може не стати ще гіршим. І це тільки що довели, українська делегація повідомила, що підписання угоди про рідкоземельні метали також відтерміновано.
Гірше.
Ну от, ти розумієш наслідки всього цього. Дивись, як мінімум це треба було робити, і ти розумієш не гірше за мене.
Коротше, в наступному ефірі нам буде що обговорювати, Бориславе.
Коротше, сто відсотків.
Буде багато чого за цей тиждень.
Олеже, що можу сказати? Тобі я хочу подякувати за цей ефір. А, дякую тобі. Думаю, я зараз подумаю, може треба зробити окремий ефір, зараз моноефір. До речі, напишіть в коментарях, вам треба моноефір з аналізом, хоча думаю, що ми все розжували вам і вам це не потрібно. Я подумаю взагалі, чи треба це робити, чи ні, але в будь-якому випадку. Тримайся, Україна, у нас зараз такі часи, це навіть не іспит, не іспит, це і не випробування. Я не знаю, як це назвати. Але, ладно, не хочу навіть казати.
Там в коментарях написали, але цитувати не треба.
Олеже, о, так, так, так. От Галіна Херсон дуже правильно написала, це дуже правильно. І Наталя Приходько правильно. Аліна, пані Аліна, я радий, що ви вірите, що все буде хорошо. Я сам сподіваюся, що все буде добре, але дуже хочеться, окрім сподівань, бачити реальні докази цим надіям. В будь-якому випадку, дякую, Олеже, тобі за сьогоднішній ефір, за те, що ти знайшов час, можливість, був сьогодні з нами. До наступних зустрічей. Па-па, тримаємося, допомагаємо ЗСУ, підтримуємо ЗСУ, приєднуємося ЗСУ, донатимо ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Олежа, па-па.
На все добре.